Девочки, здравствуйте, йдемо до квочки, подивитися, як вона, що там під нею, як вона там лупе чи не лупе. Акуратно піднімемо її, акуратно піднімемо. Ой, я вже бачу там курча, хоча вона з характером, хоча мене вона вже й клювала мене. Мабуть, з віком поумніла, ну не трогай нічого. Ага, вилупилося. Підніму сіточку. Ось сьо. Ага, ось є шкарлупочки. Шкарлупочки сидить, да? Сидить шкарлупочки, а воно заховалося, заховалося, заховалося. Де там шкарлупочки? Так, щас, щас. Так. Ось о, витягнемо. А де ж воно там? Яке воно там, воно сіре, бачила сіре. Ось дивіться, вилупилося, яке сіреньке, яке. Я їх найду, зараз найду його. Угу. Ось сіреньке. Таке пікає, пікає. Таке сіреньке, маленьке. Ага. Куткудате. Куткудате. Дивися на мене, дивись на мене. Куткудате, таке куткудате. Ось о, яке куткудате. Вилупилося. Люблю я заглядати, як вони лупляться. І так люблю їх рахувати. Ану подивлюся. Ось о яке, ось о. Сіреньке, пі-пі-пі, пі-пі-пі. Маленьке, сіреньке. І ось о хохолок, такий чубчик, чубчик у нього. Ну все, дівчатки, пока будемо наблюдати за нею.